В теперішніх обставинах існує чимало способів забезпечити безперебійний вихід до інтернету під час відключень електроенергії. Деякі з них потребують значних капіталовкладень. Проте ми розглянемо один із найдоступніших. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Таким рішенням є джерело безперебійного живлення для роутерів Prologix PLP418ECO, яке коштує лише 1199 гривень. Воно покликане забезпечити автономність роботи мережевого обладнання. І на відміну від комбінації Powerbank плюс кабелі, цей пристрій не потребує якогось втручання користувача для переключення. Усе відбуватиметься автоматично. А от наскільки часу вистачить його заряду та які пристрої можна заживити за його допомогою? Давайте дізнаємося. Чорно-зелена коробочка радує українською локалізацією, хоча і з деякими помилками. До того ж, ключовий показник ємність даного ДБЖ на коробці взагалі не зазначений. Проте у комплекті є все найнеобхідніше: гарантійний талон, кабель живлення для підключення до побутової мережі та розгалужувач з одного конектора на два. З іншого боку, якщо оптичний перетворювач працює від напруги 12 вольт, а роутер від 9 вольт, то ще один кабель все ж доведеться докупити. Безперебійник має розміри 159 на 104 на 28 мм, що робить його дещо більшим за павербанк на 20 тисяч мА⋅г. Утім, міні-UPS має схожу вагу 410 грам. На передній панелі передбачена кнопка ввімкнення з індикатором живлення, 4 індикатори рівня заряду батареї з кроком 25%, 2 ряди вентиляційних отворів і USB-порт. Останній стане в пригоді, наприклад, для підзарядки смартфона або планшета. До речі, якщо живлення здійснюється від побутової мережі, тоді поруч із написом «Статус» загоряється зелений світлодіод, а якщо від внутрішньої батареї, тоді вже червоний. На зворотній стороні, окрім вентиляційних отворів, розташовані вхідний та вихідний порти LAN, один з функцією PoE, перемикач напруги для останнього, позначені різними кольорами вихідні порти DC із напругою 12, 9 та 5 вольт, а також вхідний роз'єм живлення. Останній підтримує широкий діапазон вхідних напруг від 100 до 240 вольт. Чимала кількість та різноманітність вихідних роз'ємів дозволять заживити не лише роутери і оптичний термінал, а й CCTV-камери та інші схожі пристрої. Для Power over Ethernet передбачено зручний вибір одного із двох значень напруги – 15 або 24 вольта. Згідно з інформацією від виробника, даний міні-UPS здатний видати максимум 18 Вт потужності. Проте, як саме ця потужність розподіляється між роз'ємами і чи доступна повною мірою для кожного з них, невідомо.
Ще одна боковина містить на собі лише вентиляційні отвори, тоді як інша – наліпку та досить громіздку гарантійну етикетку із датою виробництва. На дні пристрою є лише 4 ледь помітні виступи у пластику по кутах, які виконують роль ніжок. Що ж, а тепер час перейти від зовнішності до внутрішнього наповнення безперебійника. Верхня панель фіксується по периметру, а яких-небудь кріпильних гвинтів тут немає. Традиційно для такого роду пристроїв більшу частину внутрішнього простору займає друкована плата. У свою чергу левову частку маси додають 4 акумулятори AFR 18650, ймовірно, літій залізофосфатні. На кожному з них вказано ємність 2000 мА⋅г, що в сумі дає обіцяні 8000. Проте з подальшими підрахунками все не так просто. Ємність одного елемента має становити 2000 мА⋅г на 3,7 вольта. Це 7,4, а всіх чотирьох 29,6 Вт на годину. У той же час на самих акумуляторах вказане значення 6,4 Вт на годину, що свідчить про скромніший показник 25,6 Вт на годину. Це на 12% менше від обіцяного. Поблизу вхідного роз'єму розпаяні елементи, які відповідають за перетворення змінної вхідної напруги у постійну. Напруги на виході формуються завдяки DC-DC перетворенню. Це ж стосується і роботи пристрою від акумулятора. Закономірно, що ємність на виході прогнозовано буде меншою, оскільки кожне перетворення супроводжується певними втратами енергії. Також відзначимо, що виробник заявляє про реалізацію захистів від перевантаження та короткого замикання. Джерело безперебійного живлення Prologix PLP418ECO ми протестували разом із роутером ASUS RT AC85P, який працює від напруги 12 вольт. В простої він споживає від 4,15 до 5,88 Вт. Виміряна в такому режимі ємність становить 19,9 Вт на годину або 1590 мА⋅г, чого вистачає на приблизно 4 години роботи. А за напруги акумуляторів 3,7 вольта реальне доступне користувачу значення складає 5380 мА⋅г. В режимі активного веб-серфінгу потужність споживання зросла до близько 8 Вт. В такому режимі безперебійник пропрацює близько 2,5 годин. При використанні ще й оптичного терміналу ці показники споживання виростуть до близько 10 Вт, а автономність зменшується до 2 годин. Зауважимо, що при тривалих відключеннях електрики таких значень може бути недостатньо для безперебійної роботи. На щастя, відновлення заряду пристроєм відбувається досить швидко і займає до 30 хвилин. У свою чергу роз'єм USB має вихідну потужність до 3,85 Вт. Тож розраховувати на швидку зарядку гаджетів від нього не варто.
Джерело безперебійного живлення для роутера Prologix PLP418ECO підкуповує своєю доступною ціною. Воно коштує всього 1199 гривень або менше $30, що небагато для пристрою такого класу. Причина скромного цінника доволі проста: загальна ємність внутрішніх акумуляторів порівняно невелика і заявлена на рівні близько 8000 мА⋅г при 3,7 вольта. На практиці по лінії 12 вольт ми наміряли корисну ємність 5380 мА⋅г, що в нашому випадку забезпечило близько 4 годин живлення роутера в простої і понад 2 години при активному веб-серфінгу. Зрозуміло, що цей показник залежить від енергоспоживання конкретного маршрутизатора. А оскільки оптичний термінал має порівняно невелике енергоспоживання, то його використання не особливо впливає на автономність. Попри свою доступність, міні-UPS може похвалитися цілим рядом інтерфейсів. Три вихідні роз'єми напругою 5, 9 та 12 вольт, доповнені USB-портом та навіть LAN із підтримкою Power over Ethernet. Останні, до речі, не завжди присутні у такого роду пристроях, але може стати в пригоді, наприклад, для безперебійної роботи системи відеонагляду. А USB-порт дозволяє заживити смартфон або планшет. Щоправда, останні будуть заряджатися досить повільно. Для даного порту доступно менше 4 Вт. Завдяки цьому таке ДБЖ може стати гарним доповненням до роутера, оптичного терміналу чи інших пристроїв. Його використання при відключеннях електроенергії дуже зручне, оскільки не вимагає ніяких дій з боку користувача. Проте варто пам'ятати, що автономності 2-4 години може бути недостатньо в деяких ситуаціях. У такому випадку краще пошукати джерело більшої ємності. Чи вам і такого було б достатньо? Чекаємо на відгуки та зауваження у коментарях. Не забувайте за вподобайки і підписуйтеся на наш канал. До нових відео! Все буде Україна!